Вісім питань порядку денного за менш ніж годину роботи розглянули члени виконкому Прилуцької міської ради на засіданні десятого січня.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету. Я, як і раніше говорила, дуже вдячна, спрацювали. Всі вирішили важливі питання. Це в основному питання життєдіяльності міста. І ось таких серед важливих питань це була, це питання прийняття нової програми. Програми по забезпеченню санаторно-курортного лікування учасників бойових дій на території інших країн. У нас їх понад триста таких учасників бойових дій.
Аналогічні програми, розраховані на інші пільгові категорії прилучан, уже не один рік діють у нашому місті, говорить міський голова Ольга Попенко.
Ми приймали рішення сесійно, і треба сказати, всі це рішення підтримали. Ми розробляли програми по забезпеченню санаторно-курортним лікуванням ліквідаторів аварії на ЧАЕС другої, третьої категорії, бо першу категорію забезпечує держава. Ми не один вже рік приймали програму про забезпечення санаторно-курортним лікуванням учасників АТО ООС, а також була в нас і діяла програма, це забезпечення санаторно-курортним лікуванням, це людей з обмеженими можливостями, можливостями, це люди-інваліди загального захворювання. Поза увагою на сьогодні так у нас залишалися учасники бойових дій на території інших країн. Звичайно, що держава забезпечувала путівками для санаторно-курортного лікування, але ми розуміємо, що і нам треба допомагати. Тому на сьогодні ми це питання розглянули, програма прийнята і будемо пропонувати на сесії, щоб цю програму також затвердили.
Міський голова зазначає, що в дві тисячі двадцять другому році, попри те, що програми санаторно-курортного лікування чорнобильців та людей з інвалідністю діяли, охочих скористатися ними серед прилучан було не дуже багато.
За дві тисячі двадцять другий рік ми практично кошти відсотків на, мабуть, на шістдесят не використали. Тобто і ліквідатори аварії другої, третьої категорії не використали ці кошти, бо ми розуміємо, війна, і не дуже багато було бажаючих поїхати в санаторно-курортне і оздоровитися в якомусь тому чи іншому санаторію. Будемо сподіватися, вірити Збройним силам, вірити, що буде перемога, і ми будемо виділяти кошти, щоб отакі пільгові категорії лікувалися і мали можливість отримати санаторно-курортну путівку за кошти міського бюджету.
Ухвалили на засіданні виконкому від десятого січня і рішення про надання матеріальної допомоги з міського бюджету прилучанам, які потрапили у скрутні життєві обставини.
Серед списку були і ліквідатори аварії на Чорнобильській станції, це саме ті ліквідатори аварії, які найбільше потребують такої допомоги. Ці організації подають списки і на комісії, на комісії, яка створена у міській раді, розглядається буквально кожне прізвище і обговорюється, обговорюється разом із головами комітетів самоорганізації населення, тому що голови комітетів, я вже не одного разу говорила, це такі Я їх називаю маленькими мерами маленького містечка, містечко в містечку. Тобто вони знають більше, знають про кожного прилучана, знають про кожного прилучана тої чи іншої пільгової категорії. Тому от на, саме за такими, за, за, за таким обговоренням і приймається рішення про виділення матеріальної допомоги.
В ході обговорення питання виділення матеріальної допомоги чорнобильцям виникла дискусія щодо необхідності охопити нею більшу кількість прилучан цієї категорії, що вимагає збільшення і фінансування.
Ну, це питання не вирішується на виконавчому комітеті. Звичайно, треба обговорювати це питання із профільними комісіями, депутатами профільних комісій, це і бюджетна комісія повинна розглядати це питання, це і гуманітарна комісія. Якщо ми знайдемо порозуміння, то, можливо, на сесії треба буде розглядати питання, окремо винести цю статтю щодо виділення коштів для матеріальної допомоги саме таким ліквідаторам аварії на Чорнобильській станції, які ну, просто потребують такої, нашої такої допомоги.
Серед питань порядку денного розглянули члени виконкому і питання передачі майна. Мова йшла про генератори та лавочки для захисних споруд.
Я вже неодноразово говорила про те, що у міському бюджеті були передбачені один мільйон шістсот сімдесят тисяч для придбання генераторів. Це для всіх захисних споруд. Це ми повинні були придбати двадцять шість генераторів. Виконавчий комітет придбав, і за економлені кошти ми придбали ще три генератори для пунктів незламності, бо на сесії окремі депутати не підтримали наші пропозиції придбати генератори для пунктів незламності. Тому ми от за економлені кошти ми придбали ще три генератори. І виділено було двісті сорок тисяч для виготовлення і придбання лавок для сидіння у кожне сховище чи протирадіаційне укриття. І от відповідно службових записок кожного структурного підрозділу ці лавки виготовлені, завезені до кожного сховища чи протирадіаційного укриття для того, щоб прилучанам було зручніше перебувати в тому чи іншому, в тій чи іншій захисній споруді.
Це майно передано балансоутримувачам укриттів рішенням виконкому, як того вимагає законодавство.